Всім привіт! Ви на каналі Хіт Год. І сьогодні я вам розкажу, як встановити Telegram на П К або ноутбук. Переходимо по посиланню в описі і бачимо, що Telegram можна встановити на Android, iOS, iPadOS, Windows, Linux і macOS. Сьогодні нас цікавить ось це П К і Linux. І тут, якщо у вас шістдесятичотирибітна версія Windows, ви натискаєте на оцю кнопку. Якщо ні, вибирайте «Показати всі платформи» і натискаєте отут Telegram для Windows. У мене шістдесятичотирибітна, тому я натискаю сюди.
Як дізнатися, яка бітність у вашої системи? Клікаємо правою кнопку по пуску «Система». Тип системи. шістдесятичотирирозрядна операційна система, процесор на базі архітектури ікс шістдесят чотири. Якщо у вас тридцять два, то качайте тридцятидвобітну. Все.
З'являється завантаження, вибираємо, куди ви хочете встановити. Якщо ви не робили, щоб можна було вибрати, воно завантажиться вам у завантаження. Зберігаємо. Завантаження пішло. Важить він, як бачите, небагато, але коли встановите, він, скоріше за все, буде важити доволі багато. Він завантажився. Натискаємо на оце або стрілочка «Показати в папці» і натискаємо ось тут два рази. Оце можна все згорнути, навіть закрити, якщо хочете. Зараз ось. Українська, окей. Вибираємо, куди ви хочете встановити, я залишу по умовчанню. Далі. Далі. Мені потрібно це обрати. Далі. Встановити. Чекаємо. Встановився він за секунди п'ять. Е, оставляємо галочку «Відкрити Телеграм», натискаємо «Готово». Він відкрився. Натискаємо «Продовжити українською». Почати спілкування. Тут потрібно зайти в Telegram і відсканувати кю ар-код. До речі, Telegram на комп'ютер неможливо встановити без Telegram на телефоні. По секрету скажу, це можливо. Якщо хочете, щоб я зробив відео, я зроблю. До речі, мені не зручно сканувати кю ар-код, тому я натискаю «Вхід за номером телефону». Вводимо тут свій номер телефона. Я ввожу. Я ввів, до речі, тут повинно бути вибраний Ukraine, ну, якщо ви з України, звісно. Натискаємо далі. І тепер вам надішлеться або у ес ем ес, або у Telegram, або на email код підтвердження. Я не буду навіть заходити в телефон, тому що в мене є Telegram Web на комп'ютері. Ось бачите, прийшло повідомлення від Telegram з кодом для входу. Можете на його скопіювати Скопірувати. контрол В. Якщо ви встановлювали хмарний пароль, його потрібно тут ввести. Я встановлював, того я зараз введу. Все, я ввів, і все ввійшло, все працює, як бачите. Більш нічого робити не потрібно. Ось Telegram у вас уже працює. Далі тут можна поставити ще декілька аккаунтів. Ось додати аккаунт. І тут те ж саме робимо, що я вже показав. Тепер ви знаєте, як встановити Telegram на комп'ютер. Всім до побачення!